Так, тут навіть бачу, нові житлові комплекси збудуються. Кайф. Так, ось теж 152 тисячі, теж трьохізбовий. Ну, мені така криша не нравиться. Мені от чисто квадратні подобаються. Бачите, типу, як отут, що накатом іде. Не двохскатна, а односкатна. Ну, або одноповерхова така. Оце прям дуже великий. Ось непоганий варіант теж. Дорого. 1250 за квадратний метр, тож я краще ту візьму, що попередньо дивилися. Так, ось теж непоганий варіант. Чотирьохізбова, так, 4 кімнати, 123 тисячі. Так, от такі мені варіанти подобаються по дизайну. Не поняв. Так сфоткали, бачите як? Тому що в Словакії також люблять, коли отакі не люблять криші. А сфоткали то як на першу, а? Нормально, да, сфоткали? І це та сама квартира, що ми дивились перед цим. Так от, схитрили, як ви бачите.